Друзі, пропонуємо до вашої уваги твердопаливний котел тривалого горіння від виробника Крафт. На відео серія С п'ятнадцять кіловат. Модельний ряд іде до дев'яноста семи кіловат. Подивимось, в даному котлі іде електронний градусник, три теплообмінні полочки, дуже якісні зроблені дверцята, ручки-зажимчики. Всередині камери згорання знаходяться омиваємі колосники та дві форсунки для подачі повітря зверху та знизу, ось тут з лівої сторони. Є спеціальні дверцята, котрі притримують продукти згорання, щоб вони не висипалися, коли ви відкриваєте нижні зольні дверцята. Ось таким чином це все діло виглядає. Дуже якісний котел. Рахується як котел тривалого горіння, працює на вугіллі, дровах, щепе, щепа, брикети, будь-яке паливо, яке підходить до цього. З обратної сторони у нас йде круглий димохід з шибером, подача обратка, знизу йде фланець під запіточку, зверху фланець під клапан збросу тиску, подача, це регулятор тяги сюди ставиться. Або от сюди можна поставити електронну автоматику. Якщо ви не хочете ставити електронну автоматику, глушиться цей фланець і тут ставиться механічний регулятор тяги. Дуже якісна позиція. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Все є в наявності, доставка безкоштовна по всій Україні. Дякуємо за увагу та лайки. Па-па!